Ну що ж, сьогодні поговоримо про те, як розв'язувати задачі, навіщо вони взагалі потрібні, і пройдемо з вами від першого до двадцятого рівня в Puzzle Rush. По-перше, навіщо нам взагалі в шахах задачі? Для того, щоб життя не здавалося медом. Так, тому що сенс життя – це страждання, і саме тому ваш тренер задає вам домашнє завдання задачі. А друга причина – це для того, щоб тренувати тактичні паттерни, та, для того, щоб ми могли знаходити виграші в партії і не дозволяли супернику знайти його виграші. Тому в задачках в основному тренується мат, також виграш фігурок і проведення пішака в ферзі. Окей. Puzzle Rush – це у нас такий челендж на chess точка ком, там, де у вас є необмежений час, ви маєте розв'язати якомога більше задач, стартуєте з суперлегких і потрошку рухаєтесь до складніших і складніших. Як тільки ви зробите три помилки, то ви програли. Також є безкоштовний аналог на Lichess, називається Puzzle Streak. Дуже вам всім саме його рекомендую. Так, єдине, що там немає правила на помилку. Тому щойно ви помилилися, все, ви програли. Так, давайте приберу звідси своє обличчя. І так, і стартуємо з вами. Отже, перші задачки завжди суперлегкі. І давайте згадаємо, як ми розв'язуємо всі задачі. Шукаємо форсовані ходи, шахи, взяття і напади. Так. Скільки задачка проста, передусім шукаємо шахи. Шахів тут у нас багацько. Ми, до речі, граємо за чорних. Але ми розуміємо, що найкраще з них це просто забрати ферзя. Так. Перша задачка була суперлегка. сто п'ятдесят два рейтингу – це взагалі ні про що. А моя собака це зможе розв'язати. Так, окей, в другій задачці ми граємо за чорних, шах у нас лише один. Нас поб'ють, але ми потім заберемо ферзем. Дивіться, коли у нас дві фігурки дивляться в одну і ту саму точку, це називається батарея. Це можуть бути ферзь плюс тура, дві тури, а також ферзь плюс слон. Батарея дуже допомагає ось так от проламувати оборону суперника. Так, і помітьте, білі не зробили віконечко. Ай-яй-яй. Тому ми їх з'їдаємо і ставимо мат. О, ця задачка трошки складніша, цікаво. Але все одно ми з вами шукаємо шах. Шах у нас лише один, і він за співпадінням також мат. Тому що короля ми нікуди не випускаємо. Так, тут у нас теж лише один шах, турою взяти туру, ніхто нас не поб'є. І знову білі не зробили віконечко. Так, який жах. Яке жахіття. Так, окей, тут у нас хід чорних, теж лише один шажок, заодно моток. О, тут білі зробили величезний шаховий гріх. Вони походили своїм пішаком F, і за це їм по цій діагоналі прилетить мат в один хід. Слон жі три.
Так, ми з вами вже шість балів набрали, все винятково через шах іде. Ми не шукаємо навіть взяття і напади, ми тільки шукаємо шахи. Тут у нас уже багато шахів. Раз, два, три. М-м, давайте стартуємо з шаху слон е шість, тому що після ферзь еф сім нас поб'ють, після ферзь де п'ять нас поб'ють, слон е шість нас не поб'ють. І тут у нас лише один шах. Король лева, боже, який король? Королева еф вісім. І це у нас мат. Бачите, з кожною задачкою вони стають все ще складнішими, але поки що складність взагалі не відчувається, якщо чесно. Так, тут у нас цілих три шахи. А, всі вони гірші за інший, але ферзь аш два тут нас ніхто не поб'є. Їмо туру, до речі, не забувайте, пішаки не б'ють назад. Так, і все. Так, тут у нас кооперація ферзя і слона. Шахів тут багато, але мат у нас лише один, це ферзь б'є жэ два. Так, забираємо під захистом слоника. А окей. Тут теж багато шахів. Ферзь бе п'ять, ферзь е чотири, ферзь е шість, а також ферзь е еф сім. Так. Ферзь б'є чотири, тут у нас, на жаль, поб'є кінь. Ферзь бе п'ять виглядає непогано, але від нас закриється. Ферзь е шість нас поб'є пішак або кінь. А от ферзь еф сім це у нас мат, тому що нас захищає кінь. До речі, що дуже цікаво, кінь плюс ферзь – це найкраще атакуюче комбо, тому якщо хочете поставити мат, підключайте до ферзя саме коня. Вони дуже класно разом співпрацюють. Так, десять балів у нас уже є, супер. Так, окей. До речі, пам'ятаєте, я вам на початку говорив про батарею? Ось один з прикладів успішної батареї. Ставимо мат. Так, нам шах. Ух ти. Значить, одинадцять задач поспіль ми з вами ставили шах, а тут вони ставлять шах. Як вони посміли ставити шах нам з вами? Що це таке? Так, давайте закриємося від них. А, дивіться, коли нам ставлять шах, ми маємо думати в такому порядку. Чи може його побити, чи може від нього закритися, і чи може від нього втекти. Більшість людей, які тільки стартують в шахах, хочуть спочатку втекти. Не спішіть з цим. Спочатку думаємо, чи можемо побити. Не можемо. Далі, чи можемо закритись? Можемо. Раз, два, три. Яке з цих закриттів найагресивніше? Звісно, це шість. І тут давайте шукати шахи. Шахів тут у нас нуль. Давайте шукати взяття, кого ми можемо побити. Взяттів тут у нас цілих нуль. Давайте шукати напади, чи можемо ми на когось напасти. На слона або на коня, або ще на когось. Б п'ять. Вилка на цих двох дружбанів. І наш пішак на це шість нас захищає. Супер.
З'їдаємо, і все в нас прекрасно. Бачите, тільки на дванадцятій задачі ми попалися вперше на не шах. Тому шахи реально вирішують тут все. Так, тут у нас є цілий один шах. Виглядає непогано, і слон де чотири їх добиває. Рука тягнеться зразу забрати туру. Але не поспішаємо з цим. Передусім шукаємо ще один шах. Ще один шах заодно виявляється матом. Або не матом. Вже матом. Так, батарея. До речі, ця батарея називається «Свині на сьомому ряді». Коли в нас дві тури, або тура плюс ферзь, або дуже рідко два ферзі, стоять разом на сьомому ряді, або на другому ряді, якщо ви граєте за чорних. У них тут одна свинка вже є. Ми їх називаємо свинками, тому що мало того, що вони вміють робити хро-хро, вони ще й можуть всіх тут забрати. Значить, у нас раз, два, три шахи. Тут поб'ють, тут поб'ють. Відповідно, йдемо на еф сім. М, задачка закінчилася прикро. Так, тут у нас цілий один шах. О, у нас вже чотирнадцять балів, прекрасно. Скоро цей розділ завершимо. А, здавалось би, нас поб'ють, але наш кінь в куточку нас рятує. Тому робимо цей шажок. Кого можемо знямнямити, або який шах можемо поставити? Ферзь вісім, ферзь сім, ферзь еф вісім скрізь поб'ють, ферзь вісім ніхто нас не поб'є. Прекрасно. Так, тут у нас цілих мільйон шахів, але тільки на двох із них нас захищатиме слон, тому думаємо лише про них. Після ферзя вісім від нас втечуть, після ферзь бе сім від нас ніхто не втече. Так, пам'ятаєте, я вам розказував, що мало того, що у нас існують батареї, в нас є ще й комбо ферзь плюс кінь. І отут це комбо прекрасно працює разом. Кінь захищає клітинку еф два, куди може залетіти ферзь. І ми сюди йдемо. Тепер, які в нас є шашки? Три шахи, чотири шахи ферзем, один шах конем. Але скрізь тут нас поб'ють. Якщо шахи не працюють, переходимо до взяттів. А взяття тут, взяття тут. Ну, явно краще бити туру. Вона дорожча, плюс там нас ніхто не поб'є. Ух ти. Так, слон тут не безкоштовний. Його захищає ферзь. Знову думаємо про шах. Який у нас тут є з вами шах? Кінь еф два у нас є шах. Так. Це досить непоганий шах. Мало того, що це атака на короля, це ще й вилка на ферзя. Давайте спробуємо. З'їдаємо. І тут ми робимо такий маленький вертольотик. Так. Кінь з еф два пішов на де один і повертається на е три. З'їдаємо, ми в результаті наварили дуже багато матеріалу. Так, ще три задачки. Отже, тут у нас з вами ферзовий ендшпіль, зовсім мало фігурок лишилося. У нас є раз, два, три шахи нашим ферзем. І лише в одному з них нас не поб'ють, тому що наш король нас захищає. Так, і це у нас мат. Прекрасно.
О, мені подобається ця задачка. Ми граємо за чорних. А, невеличкий квест. Той, хто в коментарях напише тут, як ми можемо поставити шах за чорних в один хід, отримає від мене особисто мільйон доларів. І не зімбабвійських доларів, а доларів США. Тому удачі. А, а ми поки що пошукаємо взяття. А, ми можемо побити пішачка. Здавалось би, це не зовсім розумний хід, тому що нас поб'ють. Але ми потім поб'ємо турою і поставимо мат. Так, тому що нас захищатиме слон. Якщо вам складно розв'язувати такі задачки, вам може пригодитися метод, який я називаю методом телепорту. Уявіть собі, що ви можете вашу туру або вашого ферзя, якщо у нас є, телепортувати куди завгодно. І спробуйте таким чином поставити мат за один хід. От я хочу якусь з цих тур телепортувати на аш один. Це буде мат. Так. Я не можу це зробити в реальному світі, тому спершу я мушу побити, і потім забираю тут, і мату ніяк не уникнути, тому що наш слон їх затис. Навіть якщо тура втече, все одно це мат. Так, в них ніяких шахів немає, вони нічого нам не зроблять. А ми їх тут добиваємо. І нарешті остання задачка цього розділу. Так, ну що ж. Ну, у нас тут раз, два, три шахи. Найбільш очевидне з них, звісно, це побити під захистом коника. Давайте спробуємо. Так, тут у нас раз, два, три, чотири шахи. Ну, єдине, де нас не поб'ють, це є вісім. Б'ємо слона. Супер, двадцятка є. Отже, по-перше, як ви бачите, дев'ятнадцять з цих двадцяти, ні, не дев'ятнадцять, вісімнадцять з цих двадцяти задач я розв'язав, просто шукаючи шах. Так, взагалі не думав ні про що, крім шахів. Просто шукав шах, де мене не поб'ють. Тільки в одному мені довелося шукати взяття, і тільки в одному мені довелося шукати телепорт. По-моєму, так. Моя стареча пам'ять мене трошки підводить уже. Задачки реально не складні. І при цьому вони можуть дуже сильно вам допомогти шукати паттерни. Так, і це допоможе вам в ваших справжніх партіях перемагати ваших суперників набагато легше, швидше і спокійніше. Наступна частина буде на каналі вже зовсім скоро. Поки що вам завдання розв'яжіть цю двадцять першу задачку, я читатиму кожен з ваших коментарів. Дуже дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока!